Nissan X-Trail дві тисячі сьомого року випуску, двохлітровий дизель на повному приводі, має потужність сто п'ятдесят кінських сил. Е, ця машинка у нас пригнана з Франції, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Загалом стан, як для дві тисячі сьомого року, я би сказав, він виглядає реально десь, як ніби він десь вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року. Маємо безключовий доступ, е, панорамний дах, е, мультикермо, шкіряне кермо, е, багатофункціональна мультимедіа, двозонний клімат-контроль, склопідіймачі передні, задні, датчики дощу, датчики світла, купа всяких кармашок. Та й загалом, як і стан класний, та й X-Trail, ну немає за нього що говорити. Ці машини вже мають свою репутацію, але в такому класному стані знайти машинку реально дуже складно. Приїжджайте, оглядайте, це реально ракета.